У приміщенні Топільненського ліцею температура 5 градусів тепла. Діти, а це 193 учні, навчаються дистанційно. Адміністрація школи чергує в приміщенні по годині в день, розказує керівник закладу освіти Валентин Глушко. Брат-семикласник топільнянки Ангеліни Мельник, яку Суспільне зустріло на вулиці села, нині вдома.
Він на дистанційному, це вже другий тиждень пішов. Якщо така температура, то звичайно, що дистанційне це краще в такому випадку.
Торф постачальники не завезли, у ліцеї почали заготівлю дров, сказав кочегар котельні Євген Карпяк.
Зараз опалюємо тільки на ніч строго пропалюємо, щоб не замерзла в нас система. Трохи брикету і остальне дрова такого по чуть. Дрова ми самі заготовлювали, два прицепи дров маємо. Трошки, потрошки, потрошки підтримуємо. Як більший мороз, то треба більше. Не такий мороз, менший. Отак тільки, щоб не замерзло.
Протягом тижня на обігрів закладу витрачають майже 6 тонн торфобрикету. 980 квадратних метрів таку площу опалюють, каже директор Валентин Глушко.
Вихід на котлі температури води 50 градусів. Це щоб була нормальна температура 18-19 градусів. Суточна норма на даній котлі тонна 200, але ми палимо 800-900 кг в залежності від погодних умов.
Керівник гуманітарного відділу Ігор Кузава каже, з фірмою-постачальником торфобрикету уклали угоду 19 січня.
Був укладений договір на суму 1 мільйон 675 тисяч на поставку торфобрикетів закладів освіти Рожищенської громади 760 тонн. При місячній потребі, можна так сказати, у 120-140 тонн, які би нам забезпечили нормальне функціонування закладів освіти, даний постачальник у січні нам завіз лише 48 тонн.
Це Рожищенський ліцей номер 1. Сюди 7 лютого привезли 8,5 тонн палива не від фірми, яка виграла тендер, а з державного підприємства «Волиньторф». Відповідно до додаткової угоди, говорить директор навчального закладу Мирослав Максимюк.
8,5 тонн. При такій погоді нам буде його достатньо підтримувати температуру державних санітарних норм приблизно 14-16 днів.
Сьогодні у нас 18 градусів, нам комфортно працювати, діти не одягають додаткового одягу.
Станом на сьогодні немає палива у шести навчальних закладах Рожищенської громади, каже Ігор Кузава. Там діти навчаються дистанційно.
Викручуємося як тільки можемо, проводимо заготовку аварійних дерев з дозволу міської ради, дільниці благоустрою, організовуємо порізку аварійних дерев в парку. Протягом 3 днів постачальник на нашу усну чи письмову заявку має поставити нам торф у заклади освіти. Ми подали такі вже 5 чи 6 заявок, так як я сказав, що постачальник відреагував лише на одну заявку.
Від гуманітарного відділу отримав два замовлення на поставку торфобрикету. Так ситуацію Суспільному прокоментував представник фірми-постачальника Леонід Конопельнюк.
Замовлення поступило 19 січня, в день, коли ми уклали договір на 50 тонн брикета, ми його виконали 19 січня. Наступне замовлення від них поступило 7 лютого. Ми маємо по договору 3 робочі дня, щоб його виконати. Ну, я думаю, що ми його завтра виконаємо повністю.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.